Нетреба. Рослинка усім треба. Широкого профілю, з лікувальними властивостями ця чудодійна рослинка. Лікує запальні процеси в нашому організмі. Оці листочки, з нього ви зробите сок і будете лікувати вузли щитовидки. Беремо отакий листочок, нетреби, на м'ясорубку, перекручуємо, робимо сок, вичавлюємо, лікуємо вузли щитовидки. Не спішіть робити операції. Вранці за півгодини до їди курс лікування з одної каплі. Вранці буде одна капля, в обід буде дві каплі. І так ми доходимо до однієї чайної ложечки. Зупиняємося на чайній ложечці і так і продовжуємо лікування до повного вилікування. Того, щоб лікувальний процес любого органа був ефективним, ми повинні в комплексі кожен день дбати про своє тіло. Пити водичку, баланс водички три рази в день, п'ятдесят градусів за годину до їди і додаємо водичку дві чайних ложечки яблучного оцету, одну чайну ложечку меду та три грама солі. Кишечне очищення один раз на неділю. Рекомендую содою. Рецепти всі є на моїй сторінці. Фізкультура, яка приведе в рух ваші м'язи та суглоби. Здорове харчування та позитивні емоції. Тільки при комплексному підході ви будете мати стабільне здоров'я і забудете дорогу до аптек та лікарень. Гарного дня і мирного неба всім!